Всім доброго вечора, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень з 10 по 16 липня. Подивимось, що нас чекає, так, які будуть навколо нас події. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях свої запитання, якщо такі виникають. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграмі, силочка є у шапці профілю, або на моєму YouTube-каналі. Там є перегляди на тиждень по областях. І так, давайте подивимося, так, що нас чекає на цьому тижні. 11, ой, 10, вибачте, понеділок, 10 число. Карта захищеності та ресурсів і карта маніпуляцій. Тобто понеділок може бути дуже таким, маніпуляцій може бути дуже багато, але в нас є ресурси, в нас є забезпечення, щоб втримати ситуацію, так, от, і бути в безпеці, так скажемо. Вівторок, 11. Вівторок можуть бути також, але тут не маніпулювання, тут може бути голосні такі от речі. От, і мені йдуть карти захищеності, тобто карти ресурсів. От, вівторок провокації якісь можуть бути, такі розчарування емоційні, але в мене йде робота також захисних систем по нашій країні. Середа. От середа в мене йде, дивіться, циклічність, робота захисту, карта, яка показує можливі наслідки. До речі, зверніть увагу, з вівторка на середу також може бути. Тобто це не говорить, що це саме от середа там з 12 години, тобто часові межі можуть бути трошки стерті, тому треба бути дуже-дуже уважними. Тут іде циклічність, повторення подій, робота захисту, але можливі навіть такі собі наслідки. Четверг. Четверг ситуація, знаєте, стабільно підвішена, так? Тобто активність у повітрі є, і активність та іде більше на якісь ресурсні об'єкти. Далі, четверг. Боже, п'ятниця, я вже п'ятниця. П'ятниця, в мене йде якась надання якоїсь допомоги ресурсності, лякати можуть, робота захисту, карта сили показує, що в нас є можливості встояти. Субота. Субота такі очікування, плиття по течії. От. І неділя. Неділя карти захисту і багато емоцій. Тобто дуже багато емоцій, якісь домовляння, зустрічі – це неділя.